Тому терору, який влаштувала Російська Федерація, ні кінця, ні краю. Гинуть українці, знищуються міста і села. Аби війна не просувалась далі і була змога захищатись, постійно потрібна зброя та інше обладнання, що необхідне для супротиву та збереження життя тих, хто нас боронить. В Рівненській О Т Г, що на Ковельщині, з моменту повномасштабного вторгнення мобілізовано більше ніж сто сімдесят жителів. Вже є загиблі, їх чотирнадцять. Десять чоловіків вважаються зниклими безвісти. Аби скоріше припинити ведення цього страшного обліку, громада як може долучається до допомоги Збройним силам.
У минулому році ми е, акумулювали на Збройні Сили України суму в розмірі приблизно тринадцять мільйонів гривень, а цьогоріч, вже, от, якщо брати десять місяців, то ми вже передали на Збройні Сили коштів на суму дев'ятнадцять мільйонів.
Це майже половина бюджету. Закупають і продають мобілізованим землякам квадрокоптери, системи РЕБ, старлінки та інші зарядні пристрої. Частину коштів передають бригадам у вигляді субвенцій, а вони вже вирішують, на які потреби їм їх використати. Військові обов'язково звітують за кожну витрачену копійчину перед громадою. Щось відправляють поштою, деяке обладнання доводиться вести самостійно.
В минулому році був на Бахмутському напрямку, на Куп'янському напрямку, біля Часового Яру були в минулому році. Ну, поїдемо сто відсотків на Покровський напрямок і поїдемо на Харківський напрямок і на Запорізький. Це вони, ну, від'їжджають, приїжджають на якусь там точку, скажімо, ми туди їдемо, вони до нас десь на нейтральній території. Ну, якщо Покровський напрямок, я думаю, що це Краматорськ швидше всього.
Про день і місце зустрічі не повідомляють, тільки звітують постфактум. Пан Валерій чекає на повернення з війни двадцятисемирічного сина Михайла, що служить в десантно-штурмових військах. Каже, що він був мобілізований одразу у двадцять другому.
У мене служить син. Вже третій рік. Ну, тяжко, звісно.
На яких він був напрямках?
Харківський, Луганський і зараз Покровськ, Донецька область.
У відпустці за цей час військовий був один раз і навіть не до кінця, поїхав раніше, бо дуже там тяжко і гаряче. Рідний військовий про жахи війни, втрати побратимів не розповідав. Батько каже, береже їх.
Хочу подякувати нашій громаді за все. Вони допомагають чим можуть. Так само дронами допомагали. І недавно наш голова передав Старлінка, який буквально пару днів назад. Так само допомагали ремонту автомобіля, який зараз ще знаходиться в мене, мають хлопці приїхати забрати. І люди всі чим можуть допомагають.
А ще співробітники сільради та вчителі вирішили кожного місяця влаштовувати збір «День без заробітної плати». На фронті від дефіциту техніки і, і так кепське. Якби не збори територіальних громад та рідних, уявити собі страшно, які б могли бути наслідки. А запити надходять регулярно. Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте наразі з війни?
Чекаємо всі, я чекаю сам. Саме, саме потребують, ми всі знаємо, що потребують. Вони потребують безпілотників, ребів, всього таке саме, що вони потребують. І потребують допомоги нашої, яке і потребують людей, бо нема нікого, людей дуже мало і дуже, дуже важко їм зараз. Вони, вони побули вже, вони ще не були на ротації.
Поки розмовляли із чоловіком, йому якраз подзвонив син.
Що вам треба зараз на сьогоднішній час, питається. Додому. Ми теж знаємо, синок, що треба додому вернутися, але потреба яка є ваша? Дрони, дрони, дрони.
Син пана Івана Сергій раніше був у третій штурмовій бригаді, зараз в розвідці в безпілотних військах. На нього чекають ще мати, дружина та донечка. Наразі перебуває на торецькому напрямку. У відпустці ще не був, бачились, коли йому передавали машину для фронту. Батько каже, що надії на державу вже немає, тільки на себе та громаду.
То, то, то навіть немає що і говорити, навіть що, що ждати. Держава нічого їм не допомогла. Вони все на своїх. От вони були тут на Львівській цій області, то вони навіть переїжджали ротації, навіть були за свої рахунки.
Негативним моментом є те, що з минулого року у нас держава забрала військовий П Д Ф О, бо таким чином ми мали і наповнення бюджету певне, і, звичайно, що могли оперативно реагувати на ті чи інші запити від військових. Тому що військове П Д Ф О забрали, але, по суті, запитів не зменшилося. Я б навіть сказав, в порівнянні з минулим роком втричі, а то й в чотири рази запитів тільки збільшилося.
В разі поранення односельців військовослужбовців їм має сплачуватись від десяти до тридцяти тисяч гривень.
До двохсот тисяч гривень ми передбачаємо, якщо людина потребує реабілітації. От у нас, зокрема, тільки в, в цьому році чотири таких допомоги ми, ми надали.
З бюджету Рівненської громади сім'ям земляків, що боронять Україну, виділяють по п'ять тисяч гривень. Це разова щорічна грошова допомога, гроші, хоч і невеликі, але рідні кажуть, що ці кошти йдуть на наближення перемоги та здійснення мрії, про яку кажуть із тремтінням в голосі.
Всі хлопці вернулись живі, здорові додому. Та й все.
Вертатися додому.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик із Рівненської О Т Г для новин на часі.